Всіх вітаю, друзі! З'явилася офіційна інформація про те, що Україна на сьогоднішній день обговорює з Молдовою можливість повернення так званих ухилянтів-втікачів, тобто тих чоловіків, які поза пунктами пропуску е, пройшли з України на е, територію Молдови. І е, за словами посла України в Молдові, певна кількість втікачів, яких зупинили прикордонники, отримують в Молдові притулок, а ще частина дівається незрозуміло куди. Ми зараз про це більш детально поговоримо та поговоримо про те, як це може впливати і на рішення інших країн, які межують з Україною. Тому, на мою думку, це важливо в першу чергу і для українців, які знаходяться в Польщі. Тому як Польща серед тих країн, які межують з Україною, прийняла найбільше громадян України, в тому числі і тих, хто лісами повиходив через інші країни Європейського Союзу і потім заїхав в Польщу. Тому дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте просувати контент, розвивати його, тож вдячний за вашу постійну підтримку. Отже, Україна веде з Молдовою певний діалог щодо можливості повернення українських чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон незаконно. Незаконно, незаконно, тобто поза пунктами пропуску. Про це повідомив посол України Марко Шевченко. І, за його словами, насамперед Київ хоче розв'язати питання з тими ухилянтами, якими, яким Молдова відмовила в притулку, але вони не повернулись в Україну. І я не знаю, в чому здивування, наприклад, посла, якщо е, спокійно людина не отримала притулку в Молдові, бо вона й не збиралася його отримувати, бо вона їхала далі в іншу країну Європейського Союзу, де цей притулок отримала. Е, пряма мова Шевченко. Є умовно сто осіб, які, за даними Молдовської прикордонної поліції, незаконно перейшли державний кордон. Ці сто осіб подали заявку про отримання притулку, завдяки якому вони потрапляють під захист Міжнародної конвенції про притулок. Але уряд Молдови надає притулок лише дев'яносто людям зі, зі ста. І в зв'язку з цим запитання в посла, а де решта десять чоловік, яким Молдова не вважала за можливе надати притулок? Їх затримали? Ні. Вони повернулись додому? Ні. І чомусь той самий Шевченко не задав ще одне питання. Вони виїхали в якусь країну Європейського Союзу, і там би було питання так. Вони виїхали в якусь країну Європейського Союзу. За, за його словами, вони або просто залишаються на території Молдови, або їдуть далі. Ця ситуація говорить про те, що є проблеми, які потрібно вирішувати. Вони не заслуговують на захист, але при цьому вони не хочуть повертатись в Україну. І ніхто їх не змушує повернутись. Тобто, цими словами бачимо, що е, посол України в Молдові е, Якби анонсує те, що Україна зараз веде з Молдовою переговори про те, щоб змусити цих українців повернутися назад в Україну. Типу, якщо вони виїхали навіть так. Тобто не дозволяти їм виїжджати в інші країни Європейського Союзу. Це питання, знаєте, таке дуже цікаве, і на що воно в загальному наводить. Воно після, наприклад, того, як в, було оголошено, що Литва відмовляється від безкоштовного навчання українських студентів, бо на прохання української сторони, так, тут бачимо, що ведуться переговори з Молдовою про те, щоб повертати тих, хто незаконно виїхав, виїхав, вийшов з України в Молдову. Так само з Польщею вже є досить давно підписано документи про те, що якщо польські прикордонники поза пунктами пропуску ловлять українців, вони їх одразу ж повертають в Україну, передають Державній прикордонній службі України. Це все говорить про те, що незважаючи на якісь там минулі офіційні заяви української влади про те, що ніяких там таємних перемовин не ведуться, що це все брехня. І насправді ведуться таємні переговори, можливо, з усіма країнами Європейського Союзу. Просто якісь країни одразу ж говорять, що ні, ми цього робити не будемо. А такі от, як Молдова, думають про це. Бачимо, Литва також на це погодилась. І бачимо, що переговори ведуться, ведуться дуже активно, тому потрібно тримати руку на пульсі і розуміти е, наслідки. Розуміти наслідки і розуміти, що е, такі таємні переговори можуть вестися через, е, ну, через тих самих консулів, через тих самих послів можуть вестися, і ми будемо знати про наслідки, якщо вони вдруг домовляться, будемо знати тільки вже постфактум. Чому зараз оця інформація з е, Молдови втекла, так, і чому там наш цей посол е, вирішив її відкрити, незрозуміло. Можливо, просто дати сигнал всім, хто там заїжджає на територію Молдови якимись незаконними шляхами, для того, щоб вони цього не робили. А можливо і ні. Тому, е, якби я записую ці всі відео і я ці ситуації розбираю не для того, щоб когось там залякати, не для того, щоб когось там осоромити, а просто надаю вам інформацію для того, щоб у вас серед великої кількості інформації був ще один варіант можливого розвитку подій, якщо ви знаходитесь на території Європейського Союзу. Я нікого не закликаю виїжджати з України, я нікого не закликаю повертатись в Україну, я нікого не закликаю вступати або не вступати до Українського легіону в Польщі. Я просто е, надаю інформацію з відкритих джерел для того, щоб мої підписники розуміли її, розуміли, які існують загрози, розуміли, як може розвиватися ситуація, чи в кращу, чи в гіршу сторону, і щоб кожна людина, кожен глядач міг вже самостійно приймати якесь рішення про те, як йому діяти, як йому бути, як е, розвиватись йому в цьому напрямку, чи переїжджати в якусь іншу країну, приймати про це рішення, чи залишатись в тій країні, де він залишається. І, на мою думку, це е, найголовніше. Тому що я не хочу нікому розказувати, як кому жити, давати якісь там рекомендації чи когось до чогось спонукати. Ні, немає в мене такого задуму, ніколи його не було. Просто надаю інформацію для того, щоб кожен міг приймати рішення самостійно. А далі, вже щодо якихось дій, кожна людина бере відповідальність за своє життя на себе самостійно. Я притримуюсь того факту, що кожна людина має лише одне життя і кожна людина має право самостійно розпоряджатись своїм життям, самостійно вибирати, де жити, як жити, що робити, де працювати, вести бізнес чи не вести. Кожна людина має це право на вибір, і я вважаю, що в двадцять першому сторіччі, незважаючи ні на що, кожна людина має е, повне право е, користуватися цим, мати оце право вибору. Е, якщо ви згодні чи не згодні, пишіть в коментарях під відео, є лише декілька умов: не розпалювати ненависть один до одного і не використовувати нецензурну лексику. Інакше в інших е, випадках ваші коментарі будуть заблоковані і ваші акаунти на соціальних мережах також можуть бути заблоковані. Тож, давайте вчитись спілкуватись е, чемно. Дякую, друзі, кожному з вас за е, підтримку, за вашу, за ваші постійні лайки, за ваші постійні перегляди, репости, е, коментарі позитивні. Також дякую. Дякую ще раз всім, гарного дня і до нових зустрічей.